Байдужих не було. Вихованці закладу дошкільної освіти «Вишенька» малюють листівки для Назара Мельника. Сьогодні останній день акції «Вервечка добра». Протягом тижня усі збирали гроші юнаку на лікування.
Назарчик захворів, і ми дуже-дуже хочемо, щоб він одужав. Тому ми нас поляли гроші, щоб він одужав. Ми робили свічки для Назара. Ми брали папір і клали туди гроші. Ми зав'язали стрічечкою, і ми віримо, що це лікування допоможе. Ми хочемо, щоб Назарик одужав і знову почав ходити.
У дитсадок «Вишенька» ходить син пані Катерини. Жінка до подібних ініціатив ставиться схвально. Каже, її дитина перейнялася трагедією хлопця.
Часто для військових збори організовують, для хворих діток. Ми з радістю долучаємося. Я думаю, що всі дітки, тому що ми хочемо, щоб всі дітки були здорові, щасливі. Це саме головне для всіх батьків. Особисто моя дитина переймається всіма дітками, так само і долею цього хлопчика, він про нього постійно говорить.
Цьогоріч до акції «Вервечка добра» долучилися 16 дошкільних закладів Рівного. Спільними зусиллями допомагають десятикласнику Назару, який через ускладнення від грипу перестав ходити. Йому потрібне дороговартісне лікування. Гроші збирали протягом 6 днів. Директорка закладу каже, що кожного року спільно із благодійним фондом «Скарбниця надії» організовують подібні збори.
І вже п'ятий рік поспіль ми організовуємо таку акцію «Вервечка добра». Ця акція спрямована на допомогу конкретній дитині із Рівного, можливо, з області. Цього разу ми збираємо допомогу для хлопця Назара, десятикласника, який переніс грип і дало ускладнення на ноги. Ця історія нас зачепила.
Ірина Кухарчук додає, у Назара є мрія, яка може здійснитися, якщо знайдуться кошти на лікування.
Його клас має їхати до Львова, і він дуже хоче все-таки на своїх ногах поїхати зі своїми однокласниками. А ми теж ще хочемо, щоб він на своєму випускному затанцював вальс зі своєю мамою, щоб дитина мала здоров'я, мала віру в майбутнє своє.
У дитсадку «Вишенька» уже підрахували суму, яку вдалося зібрати цьогоріч. Вона виявилася рекордною за п'ятирічну історію акції «Вервечка добра».
Ми перевершили минулорічну суму. І тому ми всі разом, наші дошкільні заклади для Назарчика зібрали 135 тисяч 362 гривні.
Разом із додатковими донатами від небайдужих загалом змогли зібрати 139 тисяч 102 гривні.
Назаре, одужуй!
Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.